восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили чотирнадцять кацапських безпілотних літальних апаратів, два типу «Supercam», шість типу «Орлан-десять» та шість типу «Zala». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, один склад боєприпасів, одну позицію засобів протиповітряної оборони та п'ять станцій радіоелектронної боротьби рашистів.
Навколо тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції кацапи встановлюють додатковий паркан, начебто готуючи станцію до оборони, огороджують під'їзди до неї. За допомогою супутникових світлин встановлено, що одна з ліній оборони рашистів на тимчасово окупованій ними території Запорізької області безперервно простягається на відстань у понад сімдесят кілометрів. Від околиць селища Семенівка, приблизно дев'ять кілометрів від центру Мелітополя, до меж селища Маринівка Приморського району на північний захід від Бердянська. Цей мегаокоп рашистські загарбники почали рити ще на початку вересня дві тисячі двадцять другого року та завершили роботи вісімнадцятого жовтня. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя, Ак'яр та Феодосії, Кафа, пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. У Бурятії пожежники випадково спалили половину села, коли планово випалювали суху траву.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Для поповнення значних втрат керівництвом Збройних сил Рашистської Федерації прийнято рішення про проведення двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року дострокових випусків з вищих військових навчальних закладів терористичної недодержави у Москві, Санкт-Петербурзі, Костромі, Пензі, Омську, Тюмені, Казані, Новосибірську, Вольську та Благовєщенську. При цьому, випуски з вищих військових навчальних закладів, що готують спеціалістів для військових частин ракетних військ стратегічного призначення, повітряно-космічних сил та військово-морських сил Рашистської Федерації, проводитимуть відповідно до запланованих раніше графіків.